Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Зараз я досліджую рецепти однієї з перших українських кулінарних книг тисяча дев'ятсот тринадцятого року видання, та ще й випала можливість приготувати це все в печі. Ці рецепти можете побачити на екрані, а в описі під відео я лишу всі ці рецепти, які вже адаптовані до сучасних одиниць вимірювання. Починаємо з приготування домашньої ковбаси. Для цього я беру свинячий ошийок і ріжу дрібними шматочками. Розмір шматочків приблизно один на один сантиметр. Якщо ви любите жирну ковбасу, то до ошийка потрібно додати ще пару шматочків сала, але так як вся моя сім'я не любить жирної, то я нічого не додаю. Коли покришили м'ясо, обов'язково додаємо спеції, сіль та промиті зерна гірчиці. Гірчиці беремо не мелену гірчицю, а насіння гірчиці. Спеції можете брати на свій смак. Я в домашню ковбасу додаю багато чеснику. Ось на таку кількість м'яса у мене йде три великих головки чеснику. Я його чищу і натираю на дрібненьку тертушку. Можна користуватися чесникодавкою, як вам буде зручно. Ось на таку кількість м'яса в мене йде ціла піала тертого чеснику. Я його е, додаю до м'яса, додаю стакан холодної кип'яченої води, гарно все перемішую і ще потім додаю один стакан води. Е, вода ця википить, але ковбаса буде більш збитою. Коли це все перемішали, то потрібно дати настоятися пару годин і будемо начиняти кишки. Процес чищення кишок я не показую, це не дуже цікаве заняття. Але ми пристосувалися чистити кишки за допомогою велосипедних спиць. Між зажатих спиць протягуємо кишки не один раз, і все, що не потрібне, видаляється, а залишається тонесенька прозора кишка, яку після того, як уже промили, можна начиняти. Начиняємо не дуже туго, тому що якщо будемо набивати кишку, то в процесі випікання ковбасу порве. Так, начинили кишку, перевірили, щоб не була туго набита, і зав'язуємо на кінці. Далі я буду ще обв'язувати кожне кільце ниткою, щоб зручніше було перевертати при випіканні, а поки наша задача начинити всі кишки нашим фаршем.
Ось скільки в нас вийшло ковбаси. І яка ж домашня ковбаса без домашнього хріну? Для цього я беру стручки хріну, чищу їх, щоб залишилася тільки біла серцевинка. І так, як робили раніше, буду терти на тертку швидко, тому що він дуже заходить в очі. Швидко дрібню на мілку тертку і зразу беру в баночку і закриваю. Саме краще це робити на відкритому повітрі. Далі беру червоний буряк, теж тру на дрібненьку тертушку, тому що квасу бурякового в мене, на жаль, нема. З цього натертого буряка я буду видушувати сік, який ми далі закрасимо хрін. В хрін додаємо трошки солі, трошки цукру, трошки оцету яблучного та додаємо буряковий сік. І все гарно змішуємо, щоб була однорідна маса такого гарного червоного кольору. Дивіться, який хрін у нас вийшов. Це вже готовий хрін. Подивіться, яка краса, який він гарний. Поки я займалася ковбасою та хріном, мої помічники вже почали розпалювати піч. Для печі взяли оберемок дров, зробили так звані санчата, наклали дрова, дрови сухі, повинні швидко розгорітися. Поки мої помічники займаються напаленням печі, а я пішла займатися замісом тіста. Для хліба беру шістсот грам пшеничного борошна і пересіваю. З пересіяного борошна відбираю половину і половину цього борошна буду заливати одним стаканом окропу. І буду, поки гаряче, буду лопаткою замішувати тісто, а коли вже можна буде втримати руку, то буду замішувати рукою. Зараз потрібно так вимісити, щоб була однорідна маса, щоб не було ніяких грудочок. Ось такої консистенції тісто вийшло. Далі беру пачку дріжджів і заливаю три четвертих стакана теплої води. Розколочую і залишаю на двадцять хвилин. Коли дрова вже розгорілися, то ми їх запихаємо в кінець печі, щоб вони вже почали нагрівати. Так як у нас піч холодна була, то ми ще ж такий самий оберемок дрів будемо закидати вже в піч в вогонь, щоб більше напалити піч.
Пройшло двадцять хвилин, і ми наші дріжджі виливаємо в тісто і тепер будемо їх з'єднувати. Будемо змішувати. Зовсім однорідна маса не вийде, але стараємося вмішати їх ось так. І тепер накриємо і на тридцять хвилин дамо їм відпочити. Пройшло тридцять хвилин. Тепер сюди додаємо решту води, це п'ятдесят грам, і решту борошна. І починаємо все перемішувати. Сюди ще нам потрібно додати п'ять грамів солі. Додаємо сіль і починаємо вимішувати тісто. На заміс тіста йде орієнтовно сім-десять хвилин. Воно стає дуже еластичним. Я зараз беру поверхню, трошки промазую олійкою і буду його вимішувати. Тісто дуже гарно міситься, дуже приємне, еластичне. Коли вимісили, робимо з його кульку і ставимо в мисочку, попередньо змащену олійкою, і накриваємо харчовою плівкою. І залишаємо підходити на одну годину. Тим часом у нас піч, уже дрова гарно е, нагоріли, піч нагрівається. Пройшла година, підійшло наше тісто, збільшилося вдвічі. Далі поверхню знову трошки промащую олійкою і буду формувати хлібинку. Тісто дуже гарне, пухке, еластичне. Я буду робити круглу хлібинку. Я беру так з усіх сторін, підбираю за середину і формую кругленьку хлібинку. По рецепту вона просто без всякої посипки, але трошки відійшла від рецепту, ж дуже захотілося зробити присипану кунжутом в печі. Я думаю, що насіннячко дуже підсмажиться і буде запашне. Ось коли вже перегоріли дрова, їх розрівнюємо по всій черені печі, щоб воно нагрівало вже повністю всю піч. А тим часом готуємо ковбаску. Ковбаски будуть перевертатися в печі, через те для зручності я їх зв'язую ниточками між собою, щоб можна було одним рухом потім перевернути. І зубочисткою проходжуся, проколюю по всіх ковбасках, щоб не розірвало нам їх в печі.
Далі додаю дві столових ложки смальцю і заливаю півлітром води, звичайної холодної. Тим часом вже нагрілася наша черінь, вигрібаємо весь жар і ставимо і ковбаску в піч, і наш хлібчик. Закриваємо заслоночкою і чекаємо. Пройшло сорок хвилин, відкрили заслонку, дивіться, вже хлібчик готовий, яка краса, який він гарний, подивіться. Ковбасу тепер зливаємо воду і будемо перевертати, тому що тут гарна тільки верхня сторона. Ось так я перевертаю. І ставимо в піч ще хвилин на двадцять-тридцять. Вийняли ми вже ковбаску. Хліб гарячий не можна різати, але втриматися вже неможливо. Розрізаємо хліб, ламаємо ковбаску. Ковбаску ми називаємо ломанкою, тому що її ніхто не ріже, а її ламають. Гаряча хлібинка, гаряча ковбаска із хріном. М-м-м, повірте, дуже-дуже смачно. Якщо вам сподобалося наше відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, печіть. До зустрічі!